Привіт усім! Вітаю вас з Яремче і вас вітають наші улюблені пухнасті міксовані породи кур. Тут з'єднані різні породи кур, такі як віандот, брама біле золото, маран, амераукан і віандот. Звичайно, вони всі об'єдналися і утворилося ось таке чудове, прекрасне, міцне і продуктивне стадо. Від цих курочок ми отримуємо дуже чудових курчат, які швидко набирають масу і водночас ці курочки дають велику кількість яйця. Їхня продуктивність дорівнює продуктивності яєчного направлення кур. Ну, а самі кури вже будуть вважатися як м'ясо-яєчний крос. Зверніть увагу, хоча тут і багато курочок білого кольору, але з ними гуляє чорний півник. Відповідно, курчата більшість будуть чорного забарвлення. Але з часом, підростаючи, ви <laughs> чудово помітите, що вони набирають ось такого екзотичного, неповторного і різнобарвного опірення. Звичайно, курочки, проживаючи в Яремчі, мають доступ до зеленої травички дуже, навіть я би сказала, не то що великий, а навіть не обмежений доступ до зеленої трави. Тому така краса, яка є навколо, передається разом з яйцем і переїжджає у ваше господарство також. До речі, інкубаційний період ще не закінчився, тому думайте. Бажаєте мати в своєму господарстві з таких міксованих кур? 20 гривень коштує одне яйце, даємо ще додатково бонусні. Можемо відправити, якщо очікувати десь приблизно день-два, призбируємо і відправляємо свіже, якісне інкубаційне яйце. Ті, хто нас вже замовляли і дивитесь це відео, будь ласка, поділіться своїми враженнями, поділіться відсотком виведення та відсотком заплідненості. Буду вам лише вдячна. Ну, я, в свою чергу, також виводила з них курчат і теж з вами обов'язково поділюся <laughs> результатом такого виводку. Ну і за все, що нас оточує, за всю природу, яка є навколо, звичайно, ми вдячні Богу, але і не забуваємо дякувати Збройним силам України, які за нас воюють зараз і дають нам таку можливість.
Ну ось, будь ласка, познайомтеся. Ці курчата вивелися найперші з усіх виводків, які в мене були. Це було 21 березня. На дворі потеплішало, і вже з 10-денного віку вони спокійно прогулюються по подвір'ю, скубають травичку. Ну і, відповідно, маючи в господарстві свою корівку, ми балуємо їх і сиром, ну і не забуваємо їм давати кисленьке молочко. Вони також це дуже полюбляють. Так, щоб спеціально їхати кудись на ринок, закуплятися цим, ну, я би була більш як обережна. До прикладу, в Чернівцях курчаткам я цього не даю, так як навіть не знаю, в кого я куплю оцей молочний продукт, що часом більше не нашкоджу, чим то, що завдам їм якоїсь користі. Курчата настільки адаптувалися уже і настільки полюбляють прогулянки, що вони собі відчувають себе як ця риба у воді, можна це так <laughs> назвати. Ну, не знаю, як на мене, вони відчутно підросли і дуже набирають такого красивого забарвлення. Майже кожна з них має лахматі ніжки, майже кожна з них має якусь борідку. І щоб там був тільки один колір присутній в опіренні, то цього немає. Кожна з них також по-своєму красива. Правда, помітьте і зауважте, багато темного кольору. Маємо курчат, ну, так як півник у нас темного забарвлення, він чорний, так, ви пам'ятаєте, то, відповідно, і курчата такі. Вже зараз і до кінця не пригадаю, який був відсоток виведення та відсоток запліднення від моїх кур, але можу вам сказати одне. Даю гарантію плоду як мінімум 50%. Я рахую це цілком чесним і вважаю, що відвертим. Ось так. Ну, загалом, скажу вам по секрету, навіть мені відписувались, що мали 100% заплідненості яйця. Тому <laughs> я такого вам не гарантую, але просто кажу як факт, що таке було. Ну, а відсоток виведення курчат, ви ж також пам'ятаєте, що залежить в першу чергу від якості інкубаційного яйця, безумовно, від транспортування його, ну і немало важливим є той факт, як інкубація. Дотримуючись всіх правил, знаючи вже роботу інкубатора, інкубуючи там вже неодноразово, дотримуючись інструкцій, всі, які йдуть до цього інкубатора, ви також досягнете свого часу 100% виведення. Ну, якщо, звісно, будете рахувати від кількості запліднених яєць. А від кількості закладених яєць, то 100% теж реальна цифра. Но вже так як один серед 100 закладок може таке бути. Ну і тримаючи таку велику кількість птиці, безумовно, їм потрібен простір. Чим би ви їх не кормили, от по собі сужу, які би плантації у вас, верніше так, які би, чим би ви їх не пропоювали, давайте спочатку, чим би ви їх не кормили, але якщо простору мало, це просто катастрофа. Вирощування курчат вам покажеться не чудовою, гарною забавкою, або такою, як релаксом свого роду, або таким спокійним, миролюбивим настроєм. А це буде для вас справжня мука і справжнє пекло, тому що курчата в один момент перемикає їм щось в мозгах і починають боротьбу за територію, я це так називаю. Вони починають довбати один одного до тих пір, поки кількість їхнього населеного проживання не зменшиться до відповідної площі, у якій вони проживають. Але хочу вам сказати ще наступне. Якщо у вас вже розпочнеться канібалізм, то ви його, і якщо ви його запустите, ви його не вилікуєте, і вже птиця така більше не росте. Вона просто припиняє свій ріст і розвиток, тому на це зверніть увагу. Ну, а в Яремчі простору хоч відбавляй. В Чернівцях такої розкоші немає, тому вірю всім, хто також утримує птицю в місті, що заздрість така нас шкреботить десь там далеко у глибині душі, водночас і радість <laughs> за цю птицю, яку ми дивимося, но і тим не менше ми теж десь там далеко в глибині душі думаємо, от нам би таких просторів для нашої пташки. Ну, маємо те, що маємо. Тішимося, поглядаючи на цю малечу, як швидко вони зростають, і насолоджуємося ось цими безмежними, безкраїми краєвидами. Ще раз не повторюсь, повторюся мільйон раз, дякуючи за це Збройним силам України, які за нас воюють і які дозволяють нам щодня, щоранку, щовечора, щогодини цим насолоджуватися.
Всім, хто підписаний на мій канал, я дякую. Всім, хто додивляється відео мої до кінця, теж безмежно вдячна, тому що відчуваю від вас підтримку, відчуваю від вас те, що ви є поруч, ось так буду говорити. Тому не забувайте писати свої коментарі, не забувайте ділитися, яку ви птицю маєте в себе в господарстві, що вирощуєте. Ну і, звичайно, всім вам бажаю вдалих інкубацій. Нехай ваша птичка росте вам здоровою, міцною, і щоб ви, вирощуючи її, отримали тільки насолоду, релакс та спокій. Всім нам бажаю мирного, безхмарного неба над головою, міцного, міцного здоров'я, ну і, звичайно, безмежного терпіння. До нових зустрічей!
Доброго ранку.
Добрий ранок.